Всім привіт! Сьогодні вже друге серпня, четверта година вечора, і сьогодні я вирішив вийти в ліс на вечір. Буду сьогодні до темна, от годин п'ять точно в мене є, ну там плюс-мінус ще якісь півгодинки, можливо, година, ну хоча я сумніваюся, що до десятої години я буду. Ну от буду намагатися бути до темна. Зайшов в ті місця, де ще два місяці тому не було вирубки, і тут вже от з'явилася вирубка. На цих місцях спостерігав лисичку, косулю, зараз вже тут на цих місцях вирубку спостерігаю. Не знаю, буде звір чи ні. Я думаю, що буде. З часом він призвичається до того, що вже тут місцевість трішечки змінилася, стала відкритою, але я думаю, що звір буде появлятися. Можливо, не так часто, як був, але все одно буде в цих краях. Сьогодні планую поспостерігати косулю, ну якби більше хотілося поспостерігати косулю, особливо хочеться побачити самців. Мені кожного разу цікаво, коли бачу самця, от подивитися, які в нього роги. Тому що коли ходиш вже там такий осінній або весняний період, шукаєш ті роги і думаєш, так, а от такого бачив, чи це того самця роги, чи якогось іншого, якого не зустрічав. От постійно цікаво подивитися, які роги в косуль в самців. Тому хочеться поспостерігати саме самця. В цих місцях також є і лисичка, і зайчик є, але якось більше хочеться от мені чомусь поспостерігати косулю. Сьогодні буду ходити по тих місцях, де хвойний ліс граничить із листяним лісом. От буду більше якось триматися цієї межі. Трішечки там плюс-мінус якось буду відхилятися, але от в основному буду триматися саме от цієї ділянки лісу. І буду сподіватися, що на вечір от саме із листяного лісу сюди до хвойного, десь, можливо, на якісь вирубки, на цю межу буде виходити косуля. Тому ось так. Такі задуми в мене сьогодні. Подивлюся, як складеться вечір. Давно вже якось не залишався так, ну, аж прямо до темноти. І от сьогодні більш всього, що все-таки залишуся до самого темна. І сподіваюся, що все задумане вийде і косуля таки в кадр потрапить.
Вийшов ось на таку містинку. Ось вирубка граниче з листяним лісом. І ось тут спробую затриматися хоча б на півгодинки. Особливо той часу немає розсиджуватися. Але півгодини, я думаю, нічого не вирішить. Ось присяду за оцим ось корінням спиляної берези. Тут зачекаю, можливо, хтось вийде. Час іде, я вже змінив третє місце, а результат нульовий. Я вже починаю сумніватися в своїй затії, в своїх намірах, що все вірно. Вірніше, не те, що якби все вірно, а все з-за того, що за весь той проміжок часу, за всі, всю ту відстань, яку я пройшов, я не бачив жодного свіжого сліда. Слід взагалі зустрічається наскільки рідко, що це, ну, просто не передать. І всі ці сліди, всі старі, абсолютно всі, жоден слід не заслуговує уваги. І серед цих старих слідів я бачив більше лисячих слідів, аніж косулячих слідів. Де-не-де дуже рідко зустрічається косулячий старий слід, все. Звіра можна сидіть було б ще чекати, знаєте, ще якби от видно, що є наслідженість, а звір не виходить. Ну, можна було б подумати, що, можливо, звір виходить вночі, коли темно, коли він, можливо, в цих місцях більш наляканий і виходить вже тільки тоді, коли вже його абсолютно не видно. До останнього сидить десь в своїй, в своєму укритті. Але ні, слідів немає взагалі. Якби ж він ходив вночі, то слід би був, був би навіть старий, але б його було більше. А так я бачу поодинокі якісь сліди де-не-де. Один кабанячий слід, один слід заячий, сліда, два, мабуть, лисячих я бачив, і пару там слідів косулячих, які взагалі не заслуговують уваги. Один зовсім зовсім старий, один, ну, такий, не знаю, можливо, днів три йому.
Я взагалі не знаю. От зараз сиджу, молодняк, по ліву сторону в мене вирубка, молодий ліс, і за цим молодим лісом також іде от е, листяний ліс. Ні, немає ніде нікого. Я так уже зупинився на цю третю засідку там по півгодинки, але навіть надії такої не було, що щось вийде, тому що на підході сюди я слідів не бачив. Взагалі сліда немає. Нема сенсу навіть скрадатися, йти якось тихо підходить, тому що не видно, що звір переміщається, що є старий. Навіть якби був старий слід, то десь би ж звір був. Було б якось нахожено, натоптано, то взагалі немає. Ліс мертвий в цій частині. Звір десь подівся і так періодично з'являється, і, і то не постійно. Так, так, перейшов і все. Дивно. Зараз піду на ті місця, де бачив зайчика. Можливо, хоч зайчика побачу в цих місцях. Вже починає сонечко сідати, вже повинен звір виходити. А його немає. А він не виходить, тому що його немає. Ось так. Шкода. Трішечки розрахунок був інший. Ну, в зимовий період часу є тут звір. Проходить. Досить часто зустрічається. І знімав часто. А от в літній період десь виходить, от не знаю, де він. Можливо, він і тримається цій території, але от він більше перебуває в цьому листяному саме лісі, і десь він там. А сюди виходить от так, рідко-рідко. Там, де цей листяний ліс, там в тій низині річка тече. Там і вода присутня, там і тінь є. Можливо, він там більшу частину проводить, а сюди так зрідка виходить. Але туди, якщо я заходив у ті місця, зимовий такий, ну, весняний, осінній час, період, то зараз, ну, я просто там нічого не видно буде. От листя, кущі, там трава, все буде мені заважати огляду. Я просто далеко не бачитиму звіра, я підніматиму його і все. Це можна було б хіба залізти туди, щоб впевнитися в тому, що хоча б там звір є. <laughs> Можливо, його і там немає. Це такі здогади мої. Ну, там хто його знає. Хоча я думаю, якщо б він був там, він би сюди виходив. Тут відстань не така велика вже між цією річкою і, наприклад, тим місцем, де знаходжуся я. Ну, ну не знаю, тут навіть кілометра немає. Ну, це ж не дистанція для звіра взагалі. Нема ніде нікого, тихо. До речі, були такі місця, коли я проходив і ловив себе на думці, що я не чую навіть співа птахів. Взагалі птахи не співають. От дійсно якийсь ліс як вимер. Куди всі поділися?
Ну, ще трішечки часу є, але так з кожною хвилиною, з кожною годиною, чим ближче до сутінок, тим надія менше і менше. Так згасає разом з заходячим сонцем. Хм. Ну нічого, ще трішечки часу є, спробуємо ще.
Ось так, друзі, не думавши, вже з втраченою надією, але все-таки звіра вдалося відзняти. О пів на дев'яту годину вечора освітлення менше і менше все стає. Вже повертався додому без надії абсолютно, вже просто йшов. Навіть нічого не думав, не планував знімати. І тут піднялося дві косулі, але це вже був час десь приблизно пів восьмої було. Піднялося дві косулі, самець піднявся і самичка. Самичку я не бачив, от тільки чув, що якась інша косуля піднялася, як виявилося, пізніше це була самичка. А самця побачив, я побачив, куди він побіг. Трішечки постояв, так відзняти їх не вдалося. Ну, думаю, побіг в напрямку сусідньої вирубки. Ну, спробую, думаю, пройдуся на ту вирубку, можливо, він там на тій вирубці. Якщо не буде, буду збиратися додому. І йшов, вийшов на вирубку, зупинився на краю лісу, став, спостерігав, спостерігав за тією вирубкою, нікого не бачу, ніби нікого немає. Ще трішечки підійшов, вийшов на самий край, стояв, дивився, дивився, і тут хвилин через десять спостережень бачу косулю самичку, але я бачу, що вона стоїть і, ну, крутиться, вона вже помітила мене, вже не те, що помітила, а вже навіть і перехвилювалася. І тут дивлюся, правіше від неї стоїть цей самець косулі. Вдалося трішечки їх познімати, уже як вони тікають. Глянув на фотоапарат, двадцять чотири секунди відзняв. Ну, думаю, ну що двадцять, таке двадцять чотири секунди вставлять у фільм двадцять чотири секунди, який буде хвилин п'ятнадцять, можливо двадцять. Вирішив, що все одно не буду цей фільм монтувати, нічого не буду викладати, тому що зйомки мало. І вирішив також ще не складати фотоапарат до останнього кроку. І виявилось недаремно. Почав доходити до тієї вирубки, на якій я починав. І от зараз я на ній закінчую це відео.
На цьому місці я розпочинав, от трішечки он деревина, от дивіться, лежить от біля цієї деревини, я розпочинав знімати відео. І от я доходжу до цієї вирубки нової і бачу, як перебігає через дорогу зайчик. Почав знімати цього зайчика, підскочив до нього інший зайчик. І я так зрозумів, що їх було троє, бо на вирубці був іще один заєць. І от цих зайчиків вдалося ще деякий час, ще декілька хвилин от познімати. Так що от ці зайчики е, так врятували це відео, і хоч трішечки все одно я покажу вам. А комарі заїдають на вечір. Так що хоч трішки, хоч таке невеличке відео, але все-таки, все-таки вийде. Ось так. Так що цю вирубку починають обживати. От перші приходять сюди зайчики, вже вони знайомі з нею, так що вже вільно бігають по ній. Ну, сподіваюся, що з часом тут будуть і косулі. Ось так, важкий був день по висліджуванню, слідів мало, звір піднімається пізно, та й по слідах видно, що звіра мало. Ну, ось так, все-таки, навіть попри те, що його така невелика кількість і пізно піднімається, хоч деякі кадри відзняти вдалося. Ось так, друзі. А на сьогодні все, збираюся, бо комарі заїдають уже. Буду виходити з лісу. Гарно те, що мені тут недалеко вже виходити, тут вже я майже на окраїні цього лісу знаходжуся. І все, і на сьогодні закінчу відео, буду їхати додому. Ось так, дякую за перегляд, друзі. Такий вийшов день. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що дивитесь мої відео, коментуєте і підтримуєте мене. Бережіть себе, побачимося на природі. До зустрічі. Всім пока-пока.